Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. У даному відео ми будемо далі співпрацювати з нашим загальним знайомим Маландрінусом. Після виконання квесту на здоров'я у нього з'являється другий квест, в якому він нам розказує, як загинув його товариш, і просить тіло його від блокпоста принести в селище для поховання. Звичайно, погоджуємось і висуваємося. Головне, що в цьому квестові він не, не сложний, але бажано виконує то в нічний період. Тому що вдень є велика ймовірність, що вас знімуть снайпери. Йдемо в сторону блокпоста, але обережно. Дуже близько одразу не підбігайте. От бачите, там за деревом лежить тіло. Так. Підбігаємо обережно. Тут бігти не треба, підійти спокійно. Фіксуємо тіло. Все. Ні. Ще не все. Все, можемо тягнути. Тіло не впаде, можете повернутися і так і слідувати в селище. Але періодично поглядайте, щоб тіло десь не вперлося об якусь чи кущик, чи якусь кочку. Бігти ми з ним не можемо, так що, як казати, маємо то, що маємо. Так, на місці, на місці. Так, ще трошки, то есть обережно. Проходимо обережно між забором та й деревами,
А вообще запендил.
між слупами та й будівлею.
Здорово, да?
Так, є, є.
Ну, так.
Дивіться уважно, де він є, бо він може застрягнути і знову придеться.
Что-то устал я.
Так, є він, є. Йдемо в селище з ним.
Так, завдання оновлено. Біжимо до Маландрінуса. Розказуємо, які ми класні пацани. І йдемо тепер тіло ховати. Хоча можна було б лишити його на цвинтарі і просто прийти сказати Маландрінусу. Ну, то й добре, ладно. Так, спочатку скажу ще раз одного, шукайте його, тому що в нього будуть координати схрону. Не хочу братися, бачите, не хочу в землю і все. Все, йдемо. Йдемо на цей цвинтар, який розташований коло селища. Так, де ти є? А ну, помістимося ми з тобою. Ти ще є, є. Підносимо тіло до Маландрінуса. Скидаємо. Проводимо з ним діалог. Все. Правда, я не знаю, чим він. Ось. Я так думав, що він його чайною ложкою закопав. Ну, менш з тим. Справа зроблена. Завдання виконано.
Они еще без конца завалятся.
Все в порядку. Маємо плюс в нашу карму. Дякую всім за увагу.
Такой-то мать. Загнется, загнется.
Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І давайте разом обстежувати зону відчудження в даній модифікації. Всім до зустрічі, всім пока.